Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати 7 смачних пісних страв. Вложуємо шматок тіста, накриваємо піщовою плівкою і даємо зійти 30 хвилин. Тісто гарно зійшло. Тісто приминаємо, виложуємо на стіл, робимо продовгосту колбаску, розрізаємо наполовину. Одну половину тіста відкладаємо в бік і ділимо тісто на 15 шматочків. З кожного шматочка робимо невеличкі кульки, викладаємо на доску, відставляємо в сторону. Беремо тісто, розплескуємо в руках, накладаємо начинку і зліплюємо, як вареник. Пізніше ліпимо шнурочком. Отакий гарний пиріжок. Беремо друге тісто, розплескуємо в руках або розкатуємо.